Всім привіт, друзі! Хто перший раз зайшов на мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію, мене звати Євген, і я розповідаю про Нову Зеландію українською мовою. Е, тема сьогоднішнього нашого відео буде: скільки потрібно грошей мати, щоб приїхати в Нову Зеландію, скільки з собою і все інше, що я буду сьогодні розказувати. Поки я ще не почав розповідати е, про відео, будь ласка, підтримайте мене, е, поставте розлогий коментар, вподобайку, поширте це відео. Е, мені для, для мене дуже важлива ваша підтримка, е, адже разом з вами ми робимо велику силу, розповсюджуємо україномовний контент на просторах інтернету. Що ж, поїхали. Розказую зараз свою особисту історію, е, як в мене було, як я переїжджав в Нову Зеландію. <clears throat> На той момент, коли я емігрував до Нової Зеландії, це був дві тисячі п'ятнадцятий рік, і в мене вже був такий непоганий досвід е, життя в Європі, адже після закінчення в університет, університету я поїхав е, в Данію, потім в мене була Англія. І вже після цих двох країн, маючи там вже досвід е, закордонний, я прилетів до Нової Зеландії. Але е, щоб оформити візу сюди, знайти роботу і за квиток, в мене вийшла дуже така непогана сума. Я щось заплатив тоді більше шести тисяч американських доларів, навіть ближче до семи. І це були великі гроші для мене на той час. Я продав, як зараз пам'ятаю, свій автомобіль в Україні, який мені дуже подобався, до речі, і відклав там якісь заощадження, і потім вже перелетів до Нової Зеландії. Якщо чесно, то зрозуміло, що я там читав за Нову Зеландію, мені розповідали друзі, хто тут жив, але все рівно це такий був дуже великий челендж, адже країна знаходиться на іншому кінці світу, і як тут для тебе воно чи підійде, чи ні, це такий ризик був дуже сильний. І в мене вийшла сама поїздка дуже дорого, я ж говорю, майже сім тисяч американських доларів, щоб потрапити в Нову Зеландію. І в мене майже грошей не залишилося. І якщо чесно, мене питають, скільки потрібно грошей привезти з собою для початку в Новій Зеландії. В мене було сто п'ятдесят американських доларів, коли я приїхав в Нову Зеландію. Це правда, кажу вам, як є. Я, виходить, що я попрацював перші два тижні, отримав свою першу зарплату. На той час, щоб жити нормально в Новій Зеландії в дві тисячі п'ятнадцятому році, на продукти я тратив, можна було потратити там в районі до ста п'ятдесяти доларів, я б сказав. Зараз це буде більше на людину. Зараз, я б сказав, би буде навіть до трьохсот, вдвічі ціна виросла. Десь це я прилетів у червні, вже е, в серпні я купив свій перший автомобіль.
У мене був Hyundai Elantra дві тисячі шостого року. І я вже там трішки почав їздити, в мене з'явилися колеса. Е, у мене цей автомобіль коштував мені дві тисячі шістсот, дві тисячі шістсот доларів. Притом це дуже дорогий автомобіль, як для початку, коли ви прилітаєте в Нову Зеландію. Адже більшість моїх друзів брали там за сімсот-вісімсот доларів можна купити нормальний Nissan до дві тисячі другого року якогось там а, японського автомобіля, вам з головою цього вистачить. І я ж говорю, п-, приїхав з ста п'ятдесятьма доларами. Я аж не віриться зараз. <laughs> Мабуть, вам розказую, ви не вірите. І так потрішки почав тут жити, е, в Новій Зеландії. Мені ця країна сподобалася. І я тут залишився, в принципі. Мені тут більше подобається, ніж в Європі. Але, е, моя така, мій рецепт не всім підійде, адже комусь і не хватить, взагалі хтось і не прилетів би, навіть не, не приїхав би сюди з цими грошима, що я прилетів, тому що це було дуже ризиковано. Але я знаю, тут компанії багато допомагають. Тобто, якщо ви знайшли роботу, е, в Новій Зеландії, то вам роботодавець допомагає на перший час зняти житло. Тобто вам не потрібні такі великі гроші, тому що вам пот-, е, ви от працюєте свої там два тижні, вам заплатять першу зарплату, вам буде покрити, зразу заплатити за оренду житла, яка тут недорога, яка тут дуже дорога, в середньому по Новій Зеландії шістсот сімдесят п'ять новозеландських доларів на тиждень, але можна знайти від трьохсот, е, доларів у місті за будиночок і, е, десь в районі двохсот за кімнату, просто за одну кімнату новозеландських доларів на людину. І, е, як правило, я знаю історію, що роботодавець допомагає там зняти будинок, якщо ви прилітаєте за кордону. А якщо ви працюєте на фермі, то там взагалі набагато все краще. Е, вам, вас, вас на фермах, чому плюс новозеландських працювати вигідно, що вас роботодавець забезпечує житлом дешевим дуже. Якщо там у місті воно буде коштувати там чотириста-п'ятсот доларів, то на фермі з вас будуть знімати за будинок інколи від ста доларів і вище. І інколи там буває безкоштовний інтернет, і світло, і... Тобто плюс роботи на молочній фермі, на любій фермі, що вас забезпечують недорогим житлом. І ви можете зекономити гарні гроші на житло, бо якщо ви будете самі знімати в місті, це набагато дорожче. Оце в чому фішка працювати на новозеландських фермах, що у вас є де-, де недороге житло. І це така моя історія, скільки в мене було, е, на початку, коли я прилетів в Нову Зеландію, це сто п'ятдесят американських доларів. <laughs> Друзі. Але, друзі, це моя особиста історія, я вам би не радив би повторяти за мною і приїжджати в Нову Зеландію з ста п'ятдесятьма американськими доларами. Адже в житті може трапитися різне, можете втратити роботу, не пройти випробувальний термін і все інше може трапитися. Тому я радив би з собою мінімум сюди привезти, це мінімум на людину, три тисячі американських доларів, щоб у вас була така хоч невеличка подушка на перший час, якщо щось, ну, на чорний день, як кажуть, бо всяке може бути.
Це моя така порада. Е, Я ж говорю, мій рецепт не повторювати, <laughs> бо він може не вийти. А три тисячі американських доларів — це десь на новозеландські чотири з половиною новозеландських, то в принципі це така трошечки у вас буде запас, який би вам там щось перекрив. Так, моя порада. Так що таке сьогодні відео. Е, Я його записую в різдвяний час. Сьогодні в Новій Зеландії Boxing Day після Різдва. Сьогодні всі тут скупляються, багато знижок. Е, На дворі у нас зараз десь двадцять три двадцять чотири градуса тепла. Погода шикарна. Я сьогодні з сім'єю катався на велосипеді зранку. У нас така десь був велопробіг в районі двадцяти кілометрів е, на природі. Ось ми повернулися. Дякую, що продовжуєте е, підтримувати, дивитися е, мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. Бажаю вам на ці різдвяні свята щастя, успіху в усьому, всім нам перемоги. І дякую ще раз і на зв'язку, друзі.